Під час президентської кампанії в дві тисячі п'ятнадцятому році Трамп позиціонував себе як успішного бізнесмена, чоловіка, який може доводити справи до кінця. І він безліч разів згадував свої успіхи в бізнесі, що в результаті і допомогло йому стати президентом США. Але чи є він таким насправді? Чи була його кар'єра в бізнесі настільки успішною? Чи він просто був мажором, якому пощастило народитись в сім'ї багатого татуся? В цьому відео ви більше дізнаєтесь про його кар'єру і бізнес-проекти, а також зв'язки з Росією. Дональд Трамп був четвертою дитиною в сім'ї магната з нерухомості Фреда Трампа. Батько Дональда побудував свій бізнес після Другої світової війни, зводячи житлові будинки для сімей середнього класу в районах Нью-Йорка, Брукліні, Квінсі і Стейтен-Айленді. Незважаючи на багатство сім'ї, від Дональда очікували, що він матиме роботу найнижчого рангу в компанії батька. А коли він почав погано поводитись в школі, так, шибеником він був ще з дитинства, то його в віці тринадцяти років відправили до військової академії. Пізніше Дональд навчався в престижній бізнес-школі Вортон в університеті Пенсільванії. Дональд Трамп став першим наступником свого батька, коли його старший брат Фред вирішив стати пілотом. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році він почав керувати його бізнесом, спираючись на успіх батька і його кредитоспроможність. Тоді молодий бізнесмен зміг залучити капітал від інвесторів і вкласти його у ризикові підприємства в Нью-Йорку, готель Гранд Хаят, хмарочос Трамп Тауер і будівля Трамп Плаза, усі з яких виявились успішними. Пізніше грандіозні будівлі від Трампа почали з'являтись в інших містах. Наприклад, Трамп Тауерс були побудовані в Мумбаї, Стамбулі і на Філіппінах. Роздаючи інтерв'ю, Дональд Трамп полюбляв розповідати, що він взяв у свого батька позику в мільйон доларів і перетворив її на статок в десять мільярдів доларів. Втім, жодне з цих тверджень не було підтверджено. Крім того, він уникає згадок, що він унаслідував від батька біля сорока мільйонів доларів у сімдесят четвертому році. Американський журнал Business Week оцінив статки Трампа у сімдесят восьмому році в сто мільйонів доларів. Трамп ніби зламаний цар Мідас. Все, до чого він торкається, перетворюється на бренд зі словом «Трамп». Як в дві тисячі шістнадцятому році повідомляло видання The Washington Post, двісті шістдесят вісім з п'ятсот п'ятнадцяти компаній, які тоді належали майбутньому сорок п'ятому президенту США, носили бренд з його прізвищем. Тож не дивуйтесь, що незліченна кількість бізнес-проєктів Трампа мають слово «Трамп» в своїй назві.
Гранд Хаят. Першим великим творінням Трампа як забудовника був готель Гранд Хаят. Хоча, подейкують, для цього йому знадобилась допомога батька, який був близьким другом тодішнього мера Нью-Йорка Ейба Біма. Трамп виграв сорокарічну податкову знижку на нерухомість в обмін на реконструкцію занедбаного готелю поруч із центральним вокзалом міста. Тоді двадцятисемирічний забудовник переконав мережу готелів Хаят гарантувати половину вартості будівництва сімдесят мільйонів доларів, адже він не міг отримати настільки велику позику самостійно. Іншу половину гарантував його батько. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році видання Los Angeles Times описало цю угоду як один із найприбутковіших шлюбів у бізнесі нерухомості. В дев'яносто шостому році сім'я Пріцкерів придбала половину частки Трампа в цьому готелі за сто сорок два мільйони доларів. ел ей Times в дві тисячі одинадцятому році повідомили, що угода з реконструкції цього готелю нанесла місту збитки шістдесят мільйонів доларів у вигляді неоплачених податків за перше десятиліття. Трамп Тауер. Завдяки реконструкції готелю Гранд Хаят Трамп розбагатів. А от будівництво Трамп Тауер зробило його відомим. п'ятдесятивосьмиповерхова будівля була відкрита в вісімдесят третьому році і одразу ж почала приваблювати як американських знаменитостей, так і туристів з-поза меж Америки. На перших двадцяти шести поверхах були розташовані офісні та комерційні приміщення, а вище – житлові квартири. В останні роки квартири в Трамп Тауер з лише однією спальнею продаються за два з половиною мільйони доларів. Будівля на Уолл-стріт, сорок. З початку дев'яностих років Трамп інвестував помітно менше у сферу нерухомості. Однак однією з його вдалих інвестицій була купівля сімдесятиповерхового хмарочосу на Уолл-стріт, сорок, побудованого в тридцятому році. Недовгий час ця будівля навіть залишалась найвищою в світі. Трамп придбав її в дев'яносто п'ятому році за всього лише мільйон доларів і відремонтував за тридцять п'ять мільйонів. Оцінки різняться, але сьогодні цей хмарочос коштує від ста тридцяти п'яти до п'ятисот мільйонів доларів. Трамп Інтернешнл Тауер, Чикаго. Дональд Трамп придбав колишню штаб-квартиру Chicago Sun-Times у дві тисячі п'ятому році за сімдесят три мільйони доларів і перетворив її на другу за висотою будівлю Чикаго. Сьогодні в цьому хмарочосі розміщено готель, ресторани, магазини, а також житлові поверхи з квартирами. В дві тисячі десятому році туристичний журнал Travel Plus Leisure назвав цей готель найкращим великим міським готелем в Північній Америці. Трамп Гольф.
Трамп побудував елітну групу з сімнадцяти полів для гольфу, які або належать йому, або використовують його ім'я за ліцензією. Для цього він зосередився на купівлі полів в скрутному фінансовому положенні і реконструював їх. Варто зазначити, що ці поля сьогодні приймають турніри з гольфу найвищого рівня. Більше того, левову частку своїх доходів Трамп отримує саме з цього джерела. Шоу The Apprentice – Учень. Шоу «Учень» дебютувало на каналі ен бі сі в дві тисячі четвертому році і в перший же сезон зібрало двадцять вісім мільйонів глядачів. Проект тривав шість років, поки не з'явився його інший формат – «Знаменитий учень». Новий варіант програми вже транслювали на телебаченні до дві тисячі п'ятнадцятого року. Трамп заявляв, що заробив двісті тринадцять з половиною мільйонів доларів на чотирнадцяти сезонах «Учня». Але інші джерела заперечують це твердження. Хоча оцінки різняться, Дональд Трамп отримав як мінімум один мільйон доларів за кожен епізод цього шоу, будучи не лише його ведучим, але й виконавчим продюсером. В кінці вісімдесятих і на початку дев'яностих Трампа спіткали невдачі одна за одною. В той час він був змушений банкрутувати своє найбільше казино, яке бізнесмен звів в Атлантик-Сіті – Трамп Тадж-Махал. Сам Трамп любив хизуватися репортерам тим, що він дійсно банкрутує багато компаній, таким чином використовуючи лазівки в законі про банкрутство, аби уникнути виплат кредиторам. Втім, багато із прикладів, згаданих в цьому розділі, не мають з цим нічого спільного. Це були справжні бізнес-невдачі, в результаті яких Трамп втратив купу грошей. Казино Трампа. Trump Hotels and Casino Resorts складалося з трьох казино, розташованих в Атлантик-Сіті. Перший раз ця компанія оголосила банкрутство в дев'яносто першому році, через що Трамп втратив більшу частину власних статків і зіткнувся з можливим особистим банкрутством. Аби уникнути цього, Трамп зробив первинне публічне розміщення акцій компанії і зібрав досталь коштів від приватних інвесторів, що дозволило йому розвантажити свої казино від величезних боргів. В цей період Трамп очікувано вилетів зі списку найбагатших американців Forbes чотириста. В дві тисячі п'ятому році ця компанія змінила назву на Trump Entertainment Resorts. На той час цей бізнес вже двічі пройшов через процедуру банкрутства. За словами мільярдера Уоррена Баффета, інвестори втратили більше дев'яноста центів на долар. Трамп залишив посаду голови компанії в дві тисячі дев'ятому році, а в дві тисячі чотирнадцятому Trump Entertainment Resorts оголосило банкрутство в четвертий раз. Університет Трампа.
В дві тисячі п'ятому році Трамп відкрив неакредитований комерційний Trump University. Вже через п'ять років четверо студентів подали до суду на університет за те, що він пропонував заняття, які були рівнозначні інформаційній рекламі Трампа. Після цього позову Trump University змінив назву на підприємницьку ініціативу Трампа. А через рік компанія припинила операційну діяльність. В дві тисячі тринадцятому році генеральний прокурор Нью-Йорка подав на бізнесмена та його університет до суду на сорок мільйонів доларів за нібито обман студентів. Авіалінії Трампа. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Трамп придбав лоу-кост оператора Eastern Air Shuttle, який здійснював годинні рейси між Бостоном, Нью-Йорком і округом Колумбія протягом попередніх двадцяти семи років. В рамках цієї угоди бізнесмен заплатив триста шістдесят п'ять мільйонів доларів і вирішив перетворити вже перейменовану Trump Airlines на елітну авіалінію. Компанія ніколи не принесла прибутку, а через велику заборгованість Трамп не виплачував кредити. В результаті право власності на компанію було передано інвесторам. А в дев'яносто другому році компанія припинила своє існування. Горілка Трампа. Бренд Trump Vodka з'явився дві тисячі шостого року, коли Дональд Трамп представив власну лінію горілки під характерним слоганом Success Distilled або «Дистильований успіх». В рекламі продукту йшлося про те, що горілка, цитата, вимагатиме такої ж поваги та викликатиме такий же трепет, як міжнародна спадщина та бренд самого Дональда Трампа. Сам засновник бренду покладав на нього великі надії, передбачаючи, що ті ен ті, Trump and Tonic, стане найпопулярнішим напоєм в країні. Компанія припинила виробництво в одинадцятому році через відсутність інтересу до цього продукту. Іпотека Трампа. В тому ж дві тисячі шостому році Дональд Трамп заснував іпотечну компанію Trump Mortgage. Компанію закрили вже через півтора року, почасти через те, що Трамп обрав керівником компанії чудака, який називав себе топ-менеджером престижного інвестиційного банку, а насправді пропрацював на Уолл-стріт як зареєстрований брокер лише шість днів. Серед інших невдалих бізнесів Трампа можна згадати Trump Magazine. Журнал про стиль життя був створений в дві тисячі сьомому році, але припинив публікацію вже через півтора роки. Go Trump крапка com. Пошукова система з розкішних туристичних пропозицій була створена в дві тисячі шостому і проіснувала лише рік. Trump The Game. Настільна гра, схожа на монополію, видавалась два рази, проте проіснувала всього два роки. Trump Sticks.
Запущена в дві тисячі сьомому році лінійка продуктів з яловичини продавалась виключно в к'ю ві сі і The Sharper Image. Через низькі продажі компанії відмовились від розповсюдження цих продуктів вже через два місяці. Зв'язки Трампа з Росією або ес ер ес ер і мафією тягнуться ще з вісімдесятих. Коли його батько був магнатом з нерухомості, а Дональд робив свої перші кроки в цьому бізнесі, ледь не все будівництво в Нью-Йорку відбувалось лише під дахом із дозволу мафії. Саме будівля Трамп Тауер була тим першим кроком у світ сумнівних угод з, м'яко кажучи, не найприємнішими людьми. Цей хмарочос став лише другою будівлею в Нью-Йорку, в якій підставні компанії могли придбати квартиру. Серед інших в Трамп Тауер придбали апартаменти диктатор з Гаїті, італійський втікач, якого розшукували за фінансові махінації, і російський бандит на ім'я Давід Богаті. Останній, разом зі злочинною сім'єю Коломбо, керував вельми прибутковою аферою з податку на газ в Нью-Йорку. В нього була купа грошей, і в результаті він викупив п'ять апартаментів в Трамп Тауер за шість мільйонів доларів. Інтерес Трампа до ведення бізнесу в Росії вперше виник в вісімдесят шостому році, коли він зустрівся з радянським послом Юрієм Дубініним, і вони почали обговорювати будівництво великого розкішного готелю через дорогу від Кремля в партнерстві з радянським урядом. Вже наступного року Трамп здійснив свою першу поїздку до Москви, щоб вивчити потенційні місця для свого готелю. Але мріям бізнесмена про швидкий бізнес-успіх в Москві не судилося збутися. Приватне багатство все ще було там поза законом. А мільйонерів, таких як Дональд Трамп, радянська пропаганда досі зображувала як товстих ворогів народу. Але вже в дев'яносто шостому році Трамп повернувся до Росії і оголосив про план інвестувати двісті п'ятдесят мільйонів доларів в російську нерухомість і додати своє ім'я до назв двох розкішних житлових будинків. Сам бізнесмен вихвалявся цим планом в дев'яносто сьомому в розмові з російським політиком Олександром Лебедєм в Нью-Йорку. Тоді він сказав: «Ми насправді зараз розглядаємо дещо в Москві, тільки якісні речі. І ми працюємо з місцевою владою, мером Москви і його людьми. Поки що вони були дуже чуйними». Той план так і не був ніколи реалізований. Згідно з інформацією з The Washington Post, з початку двохтисячних Трамп почав отримувати значний прибуток від російських інвестицій в нерухомість США зі своїм ім'ям. Розслідування Reuters виявило, що принаймні шістдесят три особи з російськими паспортами або адресами купили нерухомість на суму в щонайменше дев'яносто вісім з половиною мільйонів доларів у семи розкішних вежах під брендом Трампа на півдні Флориди. До того ж, як мінімум сімсот три власники житла, тобто приблизно третина, у тих семи будівлях є товариствами з обмеженою відповідальністю, які можуть приховувати справжніх бенефіціарів.
В дві тисячі тринадцятому році Трамп подорожував до Москви на конкурс «Міс Всесвіт». Під час свого візиту він сказав: «Зараз я веду переговори з кількома російськими компаніями щодо будівництва хмарочоса». В п'ятнадцятому і шістнадцятому роках фіксер і адвокат Трампа Майкл Коен і російсько-американський бандит і магнат на ринку нерухомості Фелікс Саттер, який народився в Москві з ім'ям Шаферовський Фелікс Михайлович, співпрацювали, аби побудувати сумнозвісну Трамп Тауер в Москві. Коен навіть перебував в безпосередньому контакті з офісом прес-секретаря російського диктатора. Повідомлялося, що аби реалізувати проект, Коен запропонував Путіну пентхаус у вежі Трамп Тауер вартістю п'ятдесят мільйонів доларів. Але угода зірвалася. дві тисячі сімнадцятого року американське видання «Політіко» опублікувало схеми зв'язків Трампа з Росією. В більшості цих зв'язків нема нічого кримінального, але вони розкривають складну і заплутану мережу, яка не могла не впливати на те, які рішення приймав сорок п'ятий президент США. На першій схемі видно, як Трамп пов'язаний з російським диктатором через офіційних представників американської держави. Зокрема, колишній державний секретар США Рекс Тіллерсон працював з російськими державними компаніями «Роснефть» і «Газпром». Друга схема зображує, як Трамп і Путін поєднані через колишнього радника з національної безпеки Майкла Флінна. Останній з'являвся на російському пропагандистському каналі ер те, мав контакти з російським послом США, а також відвідував російське ге ер у в дві тисячі тринадцятому році. На третій схемі показано, як Трамп і російський диктатор пов'язані через політичних радників, в тому числі Роджера Стоуна і Пола Манафорта. До речі, останній якраз відбуває своє покарання у в'язниці. На четвертій схемі видно, як Трамп і Путін пов'язані через того ж таки Пола Манафорта. Він був бізнес-партнером українського олігарха-втікача Фірташа, радником втікача Януковича і бізнес-партнером російського олігарха Дерипаски. До того ж, він був бізнес-партнером Константина Кілімніка, який оперував в українській політиці і мав зв'язки з російським ге ер у. П'ята схема зображує бізнес-зв'язки Путіна і Трампа. Зокрема, Trump Organization могла мати відношення до російського Альфа-банку, а вже згаданий Фелікс Саттер мав безпосередній доступ до Путіна. Шоста схема показує, як Фелікс Саттер поєднує Путіна і Трампа. В цій же схемі присутній і Фірташ, який отримав надзвичайно прибуткові угоди від російського диктатора. На сьомій схемі ви можете побачити, як Путін і Трамп пов'язані через сім'ю останнього. Посередниками тут виступали сирієць Фаб'єн Бассар, який допомагав Росії під час громадянської війни в Сирії, російський олігарх Абрамович і його жінка, а також російський посол в США.
Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік п'ять підприємств Трампа, які приносили йому найбільший дохід, були Trump National Doral – гольф-курорт, що був заснований в шістдесят другому році і викуплений Трампом в дві тисячі дванадцятому за сто п'ятдесят мільйонів доларів. Трамп навіть хотів провести саміт джі сім у дві тисячі двадцятому році на цьому курорті. Trump Old Post Office – холдингова компанія, яка керує Trump International Hotel у Вашингтоні, округ Колумбія. Готель працює в будівлі Старої пошти, національній пам'ятці країни. А компанія Трампа отримала право на оренду на сто років з продовженням. Trump Ruffin Tower. Цій холдинговій компанії належить Trump International Hotel and Tower в Лас-Вегасі, побудованій в дві тисячі восьмому. Trump Turnberry. Одне з двох полів для гольфу, якими бізнесмен володів в Шотландії. Mar-a-Lago Club. Приватний особняк, побудований в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році і викуплений Трампом у вісімдесят п'ятому за вісім мільйонів доларів. Бізнесмен керує ним як приватним курортом і власною резиденцією. За інформацією ділового видання Forbes, в дві тисячі двадцять третьому році статки Трампа склали два з половиною мільярди доларів. двадцять вісім цілих вісімдесят п'ять сотих відсотків його статків припадало на гольф-клуби і курорти, двадцять вісім цілих сорок шість сотих відсотків на нерухомість у Нью-Йорку, двадцять чотири цілих одинадцять сотих відсотків на готівкові кошти і власні активи, дев'ять цілих дев'ять сотих відсотків на нерухомість поза меж Нью-Йорку і дев'ять цілих сорок дев'ять сотих відсотків на соціальні медіа і його бренд. За оцінками Forbes, Трамп володів найбільшими статками незадовго до президентства в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді вони склали чотири з половиною мільярди доларів. Трамп, м'яко кажучи, неоднозначна особистість в усьому. І бізнес тут не виключення. Він справді успішно реалізував деякі бізнес-ідеї і провернув вражаючі угоди. Але в той же час величезна кількість проєктів зазнали гучної невдачі. А під час будівництва свого величезного казино Трамп Тадж Махал в Атлантик-Сіті він сам мало не став банкрутом. Дональд Трамп починав свою кар'єру точно не з нуля, отримавши вражаючі статки і зв'язки батька. А от його вміння знаходити спільну мову з мафіозі, диктаторами і Росією – це вже взагалі окрема тема. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український ютуб. Дякуємо за перегляд.